Хочу обговорити з вами червоні прапорці у лікарів. Я вже 10 років працюю в медицині, і в нормальних, адекватних лікарів я цих прапорців не зустрічав. Перше – це противники вакцинації. Бо якщо лікар має хоча б базову освіту, вивчав анатомію, фізіологію, патфізіологію, читав клінічні дослідження, то не може лікар піддавати сумніву ефективність вакцинації. Сюди ж відносимо противників статинів. Що статини – це метаболічна отрута, що вони знищують вашу печінку, ваші м'язи, призведуть до деменції чи знижують потенцію і лібідо. Статини – це найбільш досліджені препарати, безпечні, ефективні. Якщо ви їх вчасно починаєте приймати, вчасно профілактуєте і зупиняєте ріст бляшки, то це зменшує ризик серцево-судинних захворювань, і це вже відомий і доведений факт. Третій червоний прапорець – це абсолютизм. Коли вам лікар каже: ніколи не їж цукор або ніколи не вживай той чи інший продукт. Тому що існує протокол, який доволі такий жорсткий, заганяє нас в жорсткі рамки, але ми маємо трошки люфт для творчості і можемо відступати від протокола трошечки. Немає жорстких заборон. Наприклад, сказати, що вам ні в якому разі не можна їсти солодке, тому що у вас буде цукровий діабет, це невірно. Заміна ліків на їжу. Коли спеціаліст вам каже, що ви вилікуєте це онкологічне захворювання, коли почнете правильно харчуватись, це також міф. Або коли пацієнту з цукровим діабетом замість того, щоб дати інсулін, нормальні препарати, лікар радить: поприймайте там якийсь куркумін, або ще якусь добавку, або їжте той продукт, і цукор у вас знижиться. Лікар, який боїться ГМО, генетично модифікованих продуктів, їх не вживає, не рекомендую вам їх їсти. Це також говорить про низький рівень освіти, біології, генної інженерії і взагалі знань в медицині. Лікар, який обіцяє вам вилікувати за допомогою гомеопатії якийсь серйозний стан здоров'я. Наприклад, гомеопатичним препаратом обіцяє вам вилікувати цукровий діабет, онкологічні захворювання, гіпертонічну хворобу, атеросклероз і так далі. Це червоний прапорець. Підпишіться, щоб знати, щоб отримувати класну, круту, корисну інформацію, яку ви візьмете з собою в життя.